Сьогодні двадцять перше листопада, я й не знаю, як це знімати, сніг падає. На, на мобілку не, нельзя, щоб закидало. Ішов сюди. Тривога була. Про нас не забувають росіяни. Ну ладно, я про це не буду. Значить, сьогодні свято. По-старому. Сьогодні е, Михайла. Все время на Михайла сніг іде. Рідко коли не, не, щоб не було снігу, це я давно замітив. Так що, хто по-старому ще відмічає Михайла, так що святом. А, ну, я не знаю, як я, я і так придержуюсь, і так придержуюсь, але ще по-старому, тому що я не розумію, скільки було відмічали по-старому було. А, так. Я не знаю, я мобілку держу. Ну, щоб не, зак... не, не впав сніг на нього, замокне і капець буде. І нову купляти тоді прийдеться. А це в нас зима. двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. По Україні йде сніг. Оце, оце по Україні йде сніг. Я не знаю, як лучше куди цю камеру направляти, щоб на ню сніг не упав. Що кажуть, ночі, ну, вроді ночі дощ ішов, а потім пішов сніг. Оце таке. Це в нас зима. Ну, вона не буде, це розтане. Я замітив аж з двадцятого грудня, якщо сніг піде, да, там уже двадцяте-двадцять п'яте грудня, да, сніг буде. І то зараз потепління у нас, клімат трохи помінявся. Так що цей сніг лежати не буде, там далі вже тепліше буде. Це, це два на два дня. Сьогодні і завтра. Оце таке у нас зима. Ну, снігу байдуже накидало. Снігу накидало байдуже. Снігу накидало байдуже. Скільки? Та сантиметрів до десяти, наверно. Кинуло. Ну да, сантиметрів до десяти. Ну, а це все поки.